Цей день в ефірі з новинами четверга, вісімнадцятого липня. У студії Михайло Бистров. Вітаю вас. Життя без світла. В енергетиці країни через численні ворожі ракетні обстріли, пошкодження енергетичної інфраструктури та аномальну спеку продовжує залишатися дуже складна ситуація. За розпорядженням Укренерго на Дніпропетровщині, як і у більшості областей країни, продовжується відключення електропостачання. Енергетики застосовують графіки як погодинних, так і екстрених відключень. Райони, адреси та час відключень визначають самі енергетики. Місту на це впливу і повноважень немає. Ситуацію щодо енергозабезпечення Кривого Рогу прокоментував перший заступник міського голови Євген Удод.
Доброго дня, шановні земляки. Можу офіційно сказати, що жодні графіки відключень та включень електроенергії ДТЕК та Укренерго із місцевої влади Кривого Рогу ніколи не погоджувались і зараз не погоджують. Від слова взагалі. Це не комунальні, а державні та приватні підприємства, на які у нас немає впливу. На жаль, ми взагалі не можемо впливати на ситуацію з енергетикою, як і жодна інша місцева влада в Україні не впливає на енергетику. При цьому не забуваємо, що проблема з енергопостачанням пов'язана лише з російською агресією, атаками ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури. І Укренерго, і ДТЕК у цій обстановці роблять все можливе. Але якщо генерації не вистачає, вони теж не можуть робити чудеса.
Для безпеки малечі у вісімдесяти восьми дитячих садках та інших закладах освіти, які відвідують діти дошкільного віку, влада міста вже відкрила укриття. Завдяки цьому понад п'ять тисяч дітей ходять до садочків і відвідують розвиваючі заняття. Аби ще більше криворізьких дошкільнят мали змогу проводити час з ровесниками і вихователями, нині у місті створюються нові укриття. В одному з них на базі дитсадка в Металургійному районі зараз триває ремонт.
Юрій Вілкул провів нараду в одному з дошкільних закладів Металургійного району. Там нині йдуть ремонтні роботи в укритті.
Ми робимо все для того, щоб наші діти могли відвідувати і дитячі садки, і заклади культури, і е, нормально могли жити і м, працювати. Ми вже в наших освітніх закладах побудували двісті тридцять три укриття, котре дає можливість працювати нам і освітянським закладам, і дитячим садкам, і закладам культури. І продовжуємо цю роботу. Зараз ми будуємо ще в закладах освіти сім укриттів і три у нас підземні школи для того, щоб діти могли В наступному учбовому році і теж піти і в школу.
Торік за кошти міського бюджету в цьому дитсадку було побудовано укриття на п'ятдесят місць. Та коли виникла потреба в додатковому приміщенні, роботи в укритті закладу стартували знову.
В нашому садочку вже є одне укриття для безпечності вихованців нашого садочку. Але у нас мікрорайон дуже великий, і щоб охватити всіх діточок, була така нагальна потреба стала зробити додаткове укриття, тому що поряд нами знаходиться садочок номер двісті сорок шість загального розвитку, в якому немає змоги зробити укриття, і вони, ці дітки, ходять до нас. При відкритті додаткового укриття у нас буде охвачено майже сто дітей мікрорайону.
Зараз в укритті ведуться оздоблювальні роботи. Вже проведена каналізація, працює електрика. Пізніше будуть встановлені меблі. Щойно нове укриття запрацює, діти зможуть перебувати у садочках повний день. А це комфортно для дітей і зручно для батьків. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
У Кривому Розі триває третій, найбільший масовий етап соціальної програми з продуктової підтримки вразливих категорій мешканців. Таким чином, влада міста і Рада оборони міста підтримує криворіжців у цей скрутний період. Планується, що у третю хвилю проднабори отримують майже шістдесят п'ять тисяч городян, шість тисяч з них у Металургійному районі.
Валентина Лукаш півстоліття пропрацювала на металургійному виробництві. Каже, пенсії не завжди вистачає на необхідне. А тому допомога від міста як рятівне коло, ділиться жінка.
За квартиру, а на лікарства дуже багато уходить денег. Так, а це подспорье хороше.
Пані Людмила, працююча пенсіонерка, за безкоштовним продуктовим набором від міста приходить не вперше. Така допомога, говорить, дозволяє їй у чомусь зекономити.
Вони дуже нам доречні, тому що, тому що пенсія в нас практично невелика. Ви знаєте, які в нас ціни в городі. І нам дуже тяжко. Ну, велика дуже подяка. Для кожного пенсіонера це дуже велика поміч.
Інший отримувач продуктового набору Валентин вже встиг запросити своїх знайомих на вечерю.
Чай там є, все мені розказали, розповіли, що, каже, і до чаю можна запрошувати таких же самих пенсіонерів, гостей, сусідів, этот, що почаювати і згадати добрим словом, говорю, нашу адміністрацію місцеву.
У Металургійному районі працюють три пункти видачі продуктових наборів. На одному з них Юрій Вілкул провів виїзну нараду з питань організації процесу видачі допомоги. У районі в цю хвилю програми дещо змінилася дислокація пунктів, куди люди приходять за проднаборами.
Тепер отримати набори можна за наступними адресами. Щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години. Це Мистецька дев'ять, факультет мистецтв Криворізького педагогічного університету, це медична шість, Криворізький металургійний коледж і сто двадцять дев'ятий садочок, Героїв АТО шістдесят. Тим категоріям, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка По всім питанням, які виникають щодо отримання продуктових наборів, можна звертатися безпосередньо до пунктів видачі або телефонувати за номером п'ятнадцять двадцять до контакт-центру міста Кривого Рогу.
У Металургійному районі процес видачі проходить організовано. Проднабори вже видані приблизно половині отримувачів. Працюють за планом і пункти в усіх інших районах міста.
Місто продовжує виконувати всі соціальні програми. І от зараз ми розпочали вже видачу третьої хвилі продовольчих наборів для наших мешканців нашого міста. В цьому році ми вже більше вісімдесяти двох тисяч видали продовольчих наборів. От в третій хвилі ми ще шістдесят п'ять тисяч наборів видамо у всіх районах. Працюють всі двадцять п'ять пунктів видачі наборів. І я подивився зараз, черг немає, люди приходять і швидко обслуговуються. Всі ті питання, котрі нам задавали наші мешканці міста, ми вирішили. І я хотів би ще раз підкреслити, що ми і діточок, і наших і військовослужбовців, і інших, всім надаємо соціальні послуги, жодної програми не закрили. Тому і запрошуємо всіх, тих, кому потрібно, отримати продовольчі набори, котрі ми зараз видаємо в двадцяти п'яти місцях нашого міста.
Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.
Бахмутська сіль вбиває ворога. Це назва загальноміської акції від громадської організації «Набат-Кривбас», що стартувала у червні в мережах магазинів міста. Її мета – збір коштів на тисячу дронів еф пі ві для зе ес у. Про те, як криворіжці долучаються до акції, розповідає Тетяна Васильєва.
Зібрати кошти на дрони Зе Ес У можна у різний спосіб. ГО «Кривбаснабат» ініціював акцію «Бахмутська сіль вбиває ворога». Нині це вже унікальна соледарська сіль з останньої партії, яку вивезли до Кривого Рогу у перші дні війни.
Зверніть увагу до, до пакування.
Купивши пачку такої солі у магазинах міста, де є акційний плакат, криворіжці можуть задонатити сто п'ятдесят гривень на дрони нашим захисникам.
Ось побачив акцію про те, що сіль саме з Соледару Бахмутського району продають і гроші йдуть за донат. Вирішив придбати, думаю, це не остання пачка, ще планую придбати на подарунок близьким.
Продавчині мережі «Файно» кажуть, інформують покупців про акцію щодня.
Інколи кажуть, що занадто дорого, но купують, купують. Стараються задонатити. Хто старається взагалі як на пам'ять купити, щоб воно осталось як сувенір по житті. Ну, в общем, кожного по-разному в день. Ну, це так Коли п'ять можемо продати, коли шість, коли більше, коли менше.
Олена давно донатить на потреби захисників скільки може, тож і на цю акцію відгукнулась відразу.
Я тільки побачила цю акцію, я зразу зрозуміла, що треба донатити. Вже не перший раз купляю її. І треба допомагати хлопцям, треба наближати нашу перемогу, знищувати ворога. І я думаю, що якщо кожен купить по пачці солі, нашої ріднесенької солі, то буде толк якийсь.
Набат Кривбас закликає криворіжців долучитись до загальноміської акції, мета якої придбати тисячу еф пі ві дронів для Збройних сил. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
Петанк у Кривому Розі. Оригінальний відпочинок змагання організували в місті для випускників університету третього віку. Петанк – улюблена гра пенсіонерів в Європі. Міська влада, Рада оборони міста, посольство Франції в Україні та міжнародна організація Rotary International ознайомили з нею криворізьких активних людей старшого віку.
Активними стали минулі вихідні для випускників університету третього віку. Вони зустрілися на турнірі з петанку. Надія Володимирівна – одна з найактивніших учасниць гри, каже, дипломи вже отримали, а дружні стосунки не припиняються.
Якраз для нашого віку цей університет дуже багато дає. Він стимулює, стимулює до життя навіть. Мені дуже сподобалася інформатика, мені сподобалася психологія, дуже сподобалася викладач.
Сьогоднішні змагання – це свято, каже Надія, із задоволенням розповідає правила гри.
Ми зустрілися з одногрупниками, з паралельної групи студентами. Мені дуже сподобалося, це дуже, дуже цікава гра. Це, це якраз гра для вікових людей. Кульки вагою шістсот з чим-то грам. Спочатку кидаєш маленький, маленьку кульку жовтеньку, це орієнтир. Це до неї треба кидати. Якщо ти близько до неї попадаєш, до цієї кулечки, то ти виграєш. Чим далі, значить, то друга команда кидає. І так, поки не закінчаться кульки. Насамперед важливо, наскільки я засвоїла, правильно взяти кульку в руки. Ти її береш посередині, зажимаєш чотирма пальцями, і рівно, не, не розпушуючи пальці, і кидаєш, перевертаючи руку, кулька повинна дивитися вниз.
Сьогодні з криворізькими пенсіонерами віце-президент Федерації петанку України.
Майже п'ятсот років цій грі. Це французька гра, в перекладі петанк з французькою – це ноги разом. Сьогодні грають десять команд. Тобто в нас сьогодні тридцять дівчат грає. Взагалі ця гра, вона дуже, ну як вам сказати, вона реабілітаційна. Тобто, коли ти береш кулю, ти забиваєш обо всьому, ти граєш з командою, ти граєш в азартну гру з кулею. Дуже хочу подякувати Раді оборони міста, мерії, які встроїли нам таке свято. Тобто приходять люди, вони всі довольні, зробили майданчики, побудували. Це вперше взагалі в Дніпропетровській області.
Петанк – це улюбленіша гра пенсіонерів в Європі, у Франції, Італії, Іспанії та інших країнах. І тому ми зараз, Рада оборони, міська влада, значить, посольство Франції в Україні та Rotary International, ми робимо такий перший турнір для наших пенсіонерів. І ми бачимо, як вони у захваті. Це справді класна гра. Будемо розвивати і через це в тому числі рухатися в Європу, впроваджувати європейські стандарти життя для наших пенсіонерів. Ми робимо все це під французьку музику. Є призи, кожен учасник отримує від посольства Франції бутилку, пляшку французького вина. Якщо подобається, сподобається нашим пенсіонерам, а мені здається, що подобається, ми, ми такі турніри будемо проводити регулярно. Ми ж вже зробили підготовчу роботу, ми зробили поля, на яких можна займатися, і ми відкриємо федерацію в нашому місті.
А ось і перші переможці змагань.
Отримали масу позитивних емоцій і сьогодні перемогли. Наша команда, команда Марія.
Да. Тоня.
Ми дуже вдячні організаторам сьогоднішнього мероприятия. Ми щасливі, що побували тут.
Да. Що ще й виграли.
Все організовано, ще й переможці.
Так. Я перший раз, я навіть не чула такого на- найменування. Навіть оце поки сюди не прийшла, я його не могла ви- вимовити. А тепер вже знаю. Ну, дуже сподобалось, дуже. І ну, такі по- позитивні, як Валя сказала, емоції. Ну, хочеться, щоб частіше з нами отак от займалися.
Дуже приємно, що наша влада приділяє уваги нам, ем, хвилюється за нас, щоб ми, так сказати, цвіли, розквітали, приймали м, участь в житті нашого города.
Дар'я Миронюк, Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Тренінг з основ ефективної комунікації провели представники громадської молодіжної організації «Взаємодія». На зустріч запросили підлітків обох міських центрів соціально-психологічної реабілітації. Про що комунікували – далі у нашому сюжеті.
Вже другий тренінг в рамках проєкту для молоді «Тугеза» з основ ефективної комунікації провели в Кривому Розі. Цього разу учасниками стали підлітки з двох міських закладів, які забезпечують соціальний захист дітям, що залишилися без піклування батьків або опинилися в складних життєвих обставинах.
Заклади в повній мірі фінансуються за кошти міського бюджету. Діти в наших закладах отримують належне харчування, медичну та психологічну допомогу у повній мірі.
В літній період особлива увага приділяється організації змістовного дозвілля дітей. Так, сьогодні вихованці центрів реабілітації приймуть участь у тренінгу.
Темою тренінгу сьогодні буде основа ефективної комунікації. Чому обрали цю тему? Тому що наразі кожен з нас знаходиться в оточенні, його багато, і потрібно вміти спілкуватися з кожним з людей.
Цей захід відбувся в межах програми «Єднання заради дії», що втілюється АЙРЕКС за підтримки Державного департаменту С Ш А. Залучені ГО «Молодіжна організація «Взаємодія» та виконавча команда «Тугезе». Реалізовується проєкт за підтримки міської служби у справах дітей.
Нас супроводжує громадська організація «Взаємодія», яка допомагає організовувати дані заходи. Ми обрали тему саме підвищення навичок комунікації молоді і В П О з-поміж навколишніми людьми, тому що ця тема надто важлива для молоді, для вразливих категорій, для В П О. От, це те, що, з цим, з чим ми стикаємося кожен день і на що, на жаль, звертають надто мало уваги.
Разом з тренером юні учасники розбирали, що таке комунікація, які її види та чому виникають бар'єри у сприйнятті інформації. На практиці парно або командами підлітки опановували механізми вербальної і невербальної комунікації в ігровій формі.
Важливо для наших дітей, тому що діти в центрах реабілітації знаходяться з неблагополучних сімей, вразливі категорії населення. Вони обділені увагою батьків і рідних. А тому тут зараз якраз літо, і діти мають добре відпочити і дуже корисно відпочити, запам'ятати це літо на, перед навчанням. Ми дуже вдячні організації «Взаємодія» за такий цікавий, корисний для дітей захід. Їм дуже потрібні навички комунікації. І також ми працюємо з багатьма іншими волонтерськими організаціями. Ми завжди раді гостям і дуже дякуємо нашій міській адміністрації за те, що вони нам організовують такі чудові зустрічі.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Такими були новини четверга. Слідкуйте за оновленнями на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.